White walls, soft tone, moving like I'm on my own. Structured light, silver air, every look I'm already there.
Всім величезний привіт у новому відео. Сьогодні останній день завозу, я приїхала перед самим закриттям. Вже стоять мішки з товаром сорок три гривні за кілограм. В ящику пусто, але я бачу сумку Louis Vuitton досить схожу на оригінальну. Якщо це копія, це дуже якісна. Є внутрішні пошкодження, а зовнішніх немає. Низ, оці бока і ручка – це шкіра, як для неоригінальної сумки. Дуже дивно, що вони зробили шкіряну ручку і багато тиснення, бачите, з логотипом Louis Vuitton бренду, всі кнопочки брендовані, стоїть номер. Якби для чого на фейкових сумках це все робити, на всіх кнопках, на всій фурнітурі і на бокових оцих ручках стоїть лого. Далі я побачила сумку від Michael Kors. Така м'якесенька, м'ясиста шкіра, дуже мені сподобалася, просто здивована, шкіряний гаманець, ну йому вже все. Ну, просто він мене вже не цікавить, тому що я побачила дві класні сумки. Навіть якщо це Louis Vuitton копія, тридцять гривень заважила, то просто досить ідеальна копія. Ну, а Michael Kors – це оригінальна сумочка, видно, така я закохалася, це кохання з першого погляду, <laughs> дві сумки. Зараз магазин має зачинятися. Я просто боюся подумати, що було взагалі в завозі, якщо ці сумки були нікому не потрібні і провалялися до закриття практично. Покупців вже досить мало, тому що зараз магазин зачиниться, вже всі якби пройшли, вибрали саме краще, а мені ось залишили саме сміття, виявляється. Що я тягну ще? Ремінь, ніби посріблення пряжка, і це шкіра. Так, це шкіряне, це німецький шкіряний ремінь. Подивіться, як мені щастить. Ну, я здивована, оце ж зайшла. Я не хотіла е, сьогодні їхати, е, тому що дощ на вулиці, і я запізнювалася, мені ще потрібно було на пошту поїхати. І я так зайшла, аби просто зайти. Я вже ношуся з сумками, щоб додумати, пішла дивитися шапки, але все передивитися я не встигну. Хочу подивитися жіночий одяг, чоловічий я не встигаю, якщо встигну, то потім повернуся до чоловічого одягу. Є якісь ангорові шерстяні берети, ну я побігла дивитися взуття. Я прибігаю, і що я бачу? Від Армані човники. Це шкіра, всередині написано, що це шкіра, ось вони на фото. На одному такий збитий носочок, тільки на одному чуть-чуть.
Їх буквально не носили ще від італійського бренду. Я здивована, ось такі лофери, шкіряна підошва, шкіряний верх з натуральної замші, всередині шкіра з коронами, з вишивкою. Так, я тримаю ось ці від Armani, я думаю, що мені брати чи ні, тому що набирати я не хочу, це не мій розмір. Е, але, ну, здивована, їх помити просто треба помити, тому що їх носили, міряли, якби видно, що це забруднення від того, що їх носили. Що ще є? Так, Бріджит італійського бренду, досить якісний цей бренд. Устілки супінатор і шкіра вверх всередині теж такі вони зручні, легенькі, ну, на низькій ході практично. Вони досить будуть зручні, ніхто ж не забрав, ідеальний стан. А що я ще знайшла? Ви тільки погляньте, ну вони такі замурзані, але це люксовий бренд. Це Лаура Беларіва. Цей бренд заснований в тисяча вісімсот, ні, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Їх потрібно відмити. Це шкіра, шкіряна підошва, шкіряна устілка. Це просто люксовий бренд. Ще такі були черевички, подивіться, які класні, і вставка шкіри змії. Вау! Я вражена, що стільки класних, не те, що вони в ідеальному стані, але це просто такі брендові речі. Ці ще з етикеточкою, вони ще новесенькі такі мінімалістичні човники. Взуття досить багато, я бачу, ще одягу є багато, але я не встигну просто фізично до закриття це все подивитися. Ще там трішки людей ходить. Від Уніса теж балеточки, шкіра натуральна. Це іспанський бренд, який славиться своєю якістю. Так, що ще є? Я побачила босоніжки від Sergio Rossi. Ви тільки погляньте, це важкий люкс. Натуральна замша верх, ну, на жаль, дуже малесенький розмір. Такі вони красиві, жіночні, холодний, такий блакитно-сірий колір. А теж кохання з першого погляду, які вони досконалі. Скільки багато шкіряного взуття, це шкіра. Це знову Боніта, німецький бренд, натуральна замша, вони в ідеальному стані. А ось ці балетки мильниці дорогущого бренду. І зараз на перепродажі на eBay вони коштують п'ятдесят, а коштували вісімдесят доларів. Я вражена, я просто вражена сьогоднішніми знахідками, які шльопанці з натуральної шкіри. Стільки багато класного. Вже завезли просто мішки на завтра, на перший день завозу, а я ще ходжу і хочу щось знайти. Твідовий жакет теж мені дуже сподобався, він без застібки. Жакетів було досить багато, я знов тягну твідовий жакет. Це від Charles Vögele, це німецький бренд, преміальний і досить хорошої якості. На жаль, він величезний розмір, але який класний. Хоча б трішки ще встигнути подивитися і щось знайти класненьке, класненьке. Скільки речей багато. Ну, що ж так я постійно запізнююся. Від Drykorn, це німецький преміальний бренд, ціни досить високі. Люблю цей бренд за мінімалізм, за якість. І ви тільки погляньте, ціни від сто євро коштує жакет Легкий, літній. А цей що жакет я показувала вам, це була сто відсотків шерсть. Лише бірочка була відірвана. Так, ну я його вішаю, я не буду мати часу обдивитися. Від Ічі, від скандинавського бренду преміального теж є. Багато яскравого. Як я люблю останні дні, у мене таке враження, що просто це мої, мої ідеальні дні. Я трішки вибрала речей і хочу вам показати кардиган від Pepe Jeans, це лінія Патрісія Пепе. Він в непоганому досить стані, потрібно подумати, чи він мені потрібний чи ні, тому що він так, з такою зав'язочкою вверху я не дуже люблю. Далі я знайшла від Levi's, або ще Levi's можна казати, пуховик, він базовий, чорний, це пух перо, в непоганому стані. Я дивилася його і думала, його забрати чи ні, і ще буду думати. Єдине, що на манжетах рукавів, манжети трикотажні, як бачите, пух перо на етикеточці, на манжетах рукавів були трішки потертості, тому я подумаю, чи мені потрібно чи ні. Якщо б у мене не було пуховика, то, звісно, я би його взяла, це мій розмір. Ось ці речі я розглядаю для покупки. Сподобався мені ось цей твідовий жакет. На жаль, ні єдиної бірочки немає, але видно, що якість просто висока, відчуття таке, що там є шерсть в складі. Так, далі ось цей жакет від німецького бренду я показувала, Charles Vögele. Це преміальний бренд, якість теж дуже висока, без застібки, але, на жаль, великий розмір. От я думаю, маю для кого чи ні, і варто мені брати. Ще мені сподобалися вельвети, вони були в новесенькому стані, в кольорі бургунді, але вони були на високий ріст, і цей бренд не є а, по високих цінах. Тобто це не є а, якийсь люксовий бренд, це такий а, вищий як мас-маркет. Він не, я не вважаю, що це мас-маркет, але це і не є такий преміальний бренд. І ціни досить а, бюджетні, приємні, так що о, хороша теж знахідка. А ще мені сподобалася ось така кофта кардиган. Це швейцарський відомий бренд Alprausch. Це вважається ексклюзивний одяг, він натхнений швейцарською природою, альпійським способом життя. І ціни тут, як для швейцарських франків, досить приємні. Ну, якщо переводити в гривню, це досить багато. Я подивилася склад, це такий country style, і в складі є ангора і шерсть, трішки не мій стиль. Особливо мені не дуже подобається ось такий поясочок ззаді. А ще я знайшла просто дуже красиву спідницю. А це вже вінтаж від австрійського дизайнера Гейгер. Славиться цей бренд зараз взуттям, саме більше останній час взуттям, сумками.
Ця спідниця від костюму, і цей костюм продається на eBay. А далі я знайшла ось такі слінбеки на низькій ході від відомого італійського бренду Paola Ferri. І Paola Ferri – це відомий італійський бренд, який відомий своїм виробництвом високоякісного взуття, переважно взуття для весняно-літнього сезону. Наскільки він якісний, я не можу сказати, тому що верх шкіра, а середину шкірзам. Багато брендів, навіть люксових, економлять, хоча їхнє взуття коштує поза хмари. І, як бачите, вже всередині це все посипалося. А так, в цілому, в цілому, якщо брати для себе, то коли ви будете носити, це не буде видно, але воно може залишатися все на ваших прекрасних ніжках. Ви прийдете в гості до когось, а це все залишиться. Но, тим не менше, цей бренд продається на відомому сайті Yoox, де продаються люксові речі люксових брендів по величезних знижках, і стартова ціна взуття цього бренду Паола Феррі від трьохсот євро і вище, а зараз можна купити за вісімдесят, за сто євро взуття цього дизайнера. Сподіваюся, що не все неякісне, що все якісне, а так вийшло. А ще знайшла джинсові босоніжки на корковій танкетці. Це італійський дизайнер Серджіо Тоді. Він виїхав в Ірландію, шукаючи творчого натхнення, буває і так, але взуття його якісне. Я швидко перемістилася у відділ, де блузи, де штани, ще сукні навіть не дивилася, тому що я просто не встигаю. Видно, що перебрані блузи, но невже мені нічого не залишилося і я нічого не знайду. Такого щось крутого з блуз. Ось так. Трішки вам покажу, але зараз відключуся, щоб щось знайти. Від німецького преміального бренду Madeline. А блуза – це сто відсотків льон, але це вже вінтаж, і я залишила. Було багато якоїсь уніформи, блуз досить багато, багато мас-маркету, багато поліестеру. Так, я знайшла цікаву блузу, блузон подовжений, написано «Бутік Англія», і в руках відчувається, що це натуральний шовк. Я просто дико спішу. Так, бірочка зрізана, але я впевнена, що це натуральний шовк. Яка красива блуза, но комір, на жаль, дуже-дуже брудний. І, як правило, з натурального шовку важко вивести а, таке забруднення, але я все рівно ношуся з цією блузою, було від Benetton, ну і ще багато класних блузочок. Я багато чого не зможу вам показати, тому що я не встигаю.
Швидко гортаю рейли. Багато вінтажу залишилося. Так. Думала, це шовк натуральний, но ні. Хоча базова блуза. Я перейшла е, дивитися футболочки. Це теж досить відомий бренд і не по низьких цінах. Е, ну, подумаю. Привернули увагу ось такі джинси, досить незвичні. Вони з шкіряними хрестами, така готика, готичний стиль. Е, таке мені подобається, не дивлячись на мій вік. Но вони виявилися досить малесенького розміру, я їх залишаю. Я вибрала пару блуз. Базова блуза, бренд я так і не змогла зрозуміти, прочитати і знайти. Білосніжна, видно, що носили її мало, що колір не втрачений, тобто білий, білизна залишилася, це стовідсоткова бавовна. І ще була блуза, сорочка спортивна від австрійського бренду Geiger, це вже вінтаж, я знайшла вже спідничку, і ще була блуза, можливо, це однієї людини. Теж сподобалася мені футболочка від скандинавського бренду Кафе. Це відомий досить бренд і преміум, ціни досить високі на офіційному сайті. Так, штанів ще досить багато, і, на жаль, я не встигну передивитися, і теж я не встигну подивитися чоловічий одяг, можливо, там якийсь був і кашемірчик, багато чого, но не знаю. Напевне, мені потрібно вставати в шість зранку, щоб все встигнути і встигнути цей магазин, який досить далеко від мене знаходиться. Так, ще від Armani штани. Теж приємна знахідка, приємно знаходити дизайнерські речі, як я це люблю, особливо в останній день. А ще нішевий бренд, це Корнелія Кремер. На одному сайті вказано, що це французький нішевий бренд. Не знайшла окремого сайту, є на продажі, є на eBay з великою знижкою, БУ спідниця п'ятдесят вісім доларів. А ще класні штани базові від Joseph, вони досить добротні і вони демісезонні, досить важкі, тож я подумаю про них, теж мені сподобалося. А ще знайшла гірчичні штани від Max енд Co, це італійський бренд, який належав раніше компанії Max Mara, а з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року це самостійний бренд. Це дуже крута знахідка, він вважається італійським люксом, ну, вище, ніж преміум, це точно. Штани мають трішки незначні такі сліди носіння, воно не критичні, але сподобалися. Я зайшла на їхній сайт в категорію штани, і штани коштують від ста євро і вище. Моделі є різні, є широкі, палацо, завужені, вкорочені, є такої моделі, як і я знайшла.
Перегортаючи вішаки на рейлах, я знаходила багато різних цікавих брендів, преміум. Ось ці мені штани сподобалися, вони легесенькі, це від німецького бренду Montego. І я відчуваю, що це льон в складі, вони досить легесенькі, ніжно-рожевий колір. Бірочка зі складом зрізана, ну кажу, впевнена я стовідсотково, що це льон. Вони вкорочені, такі широкі, як кюлоти, можливо. А ще були джинси від Burberry, оригінал, але вони мали дефекти, я їх залишила. Трішки вам покажу, від Prex є багато дуже всякого класненького. Поважила штани від Max енд Co, вони мені сподобалися і заважили тринадцять гривень. А шовкова блуза заважила шість гривень. А ще ось ці босоніжки від італійського люксового бренду заважили дев'ятнадцять гривень, і їх треба просто помити. Я думаю, що ж мені брати? Мої покупочки заважили на сто шістдесят гривень, досить об'ємні.
Echo tone, smooth and clear. Feel the sound, draw you near. Cool and calm, we're never gone. We stay light and move on.
Дома я вже розклала свої скромні покупочки, за які заплатила сто шістдесят гривень, десять речей, і річ мені обійшлася шістнадцять гривень. Тому що було взуття, дві сумки, це все важкувате, теж шкіряний ремінь, пряжка має вигляд посрібленої, шкіряна сумка від Michael Kors, човники від Michael Kors, це і це натуральна шкіра. Дуже мені сподобалося, на підборах металеве лого є. Ось ці човники на офіційному сайті. І ось ця сумка, натуральна шкіра. Ще ці босоніжки я забрала, я вже їх відмила, і бачите, який в них класненький, чистесенький вигляд з тисненням під рептилію. А це Лаура Беларіва, відомий італійський бренд, який продається на Йокс.
Також я забрала ці досить круті лофери з натуральної замші від дизайнера Олександра Вальтон, німецько-італійського походження. На Йокс взуття цього бренду продається по досить високих цінах. Я вважаю, що мені пощастило придбати, хоча це не мій розмір, вони великі, і попередні від Лаура Беларіва теж на мене великі, але я маю їх для кого. Сумку від Louis Vuitton я теж забрала, вона досить схожа на оригінал, хоча я впевнена на дев'яносто вісім відсотків, що це копія досить хороша. Дивно, що вся фурнітура а, і оці ремінці вони зі шкіри, а це основна частина матеріалу канва спеціальна, і фурнітура металева вся брендована від Michael Kors. Цю сумочку, звичайно, я теж, як ви бачите, забрала. Забрала я білу блузу, цей бренд мені невідомий, але видно, що він дуже якісний. Гірчичні штани від Max енд Co, лінія колишня від Max Mara я забрала. Вінтажну спідничку забрала від Geiger, це австрійський бренд, но спідниця вже вінтажна, і ця спідниця була в костюмі. На eBay продається за п'ятдесят доларів, це Австрія. За п'ятдесят доларів продається цілий костюм. Ну, мені пощастило забрати лише спідничку, і від Montego з льону, від цього німецького бренду, в ніжно-рожевий колір я забрала оці вкорочені штани. І ось я міряю свої знахідки, човники і сумка від Michael Kors, штани від Max Co, ремінь шкіра з срібною пряжкою і біла блуза котон.
Let it breathe, let it ride.
Замшеві лофери від Олександра Вальтон і сумка від Louis Vuitton.
Dairy pads pulsing deep bass. Velvet air and quiet heat, swaying bodies in the street. Less is more, the style speaks. Lounging rhythm, bold and sleek.
Ці дві речі мені не підійшли, спідничка виявилася на мене досить завеликою, а штани теж не сіли на мене так, як би мені хотілося.
Cool and clear, no need to try.
Так як сьогодні мої знахідки були люксових брендів, мені захотілося додати парфумований штрих до мого образу сьогодні. Це парфумована водичка, подарунок моєї сестрички. Я досить рідко користуюся, бережу, мені дуже подобається цей аромат, наскільки він шлейфовий і наскільки він довго тримається.
І ще в руках у мене розкішний скляний декантер для ванни. Це Англія, це подарунок мого коханого чоловіка з такою чорною китицею. Дуже шлейфовий теж запах, аромат в ванні стоїть ще дві-три години після використання, досить піниться. Ці дві сумки зробили сьогодні мій день, ну і, звичайно, інші покупочки теж мене потішили. Правда, взуття мені не підійшло по розміру і не весь одяг, але в цілому я задоволена. Я направляюся по справах в районі Старого міста і зайду ще в одне місце і покажу вам щось дуже-дуже красиве.
Let's go. Somebody save me, somebody save
Я зайшла в шоурум з прикрасами. Це Оксана Борійчук, яка виготовляє вручну і в єдиному екземплярі неймовірно красиві прикраси з натуральних матеріалів. Годинами можна ходити і дивитися на кожну річ, як детально вона виготовлена, скільки вкладено в труда, скільки вкладено творчості, якоїсь душі вкладено в кожну річ. Вона індивідуальна, вона неповторна, ексклюзивна. По дорозі я зайшла в кафедральний собор, де тиша і спокій. Тут зараз де часткова реставрація. Я залишаю вас наодинці в соборі з музикою і хочу подякувати за перегляд, за те, що були зі мною у відео. Всім па-па і до зустрічі у нових пошуках скарбів, у нових прогулянках. Дякую, що ви зі мною.